Прийміть, наш дорогий владико, частину нашого тепла. Нехай Господь вам помагає в служінні, в справах і трудах.
І весь ваш шлях благословляє на многі і благі літа.
Слава Ісусу Христу! Дякую щиро, дякую за привітання, дякую всім, хто прибув на сьогоднішню прощу. Нехай всемилостивий Господь прийме нашу молитву.
Господи, Господи, поглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, поглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Благослови, владико.
Благословене царство Отця і Сина, і Святого Духа, і повсякчас, і на віки вічні.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Бо ти благий, чоловіколюбець Бог, єси тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Благословенний вхід святих Твоїх завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Премудрість прості.
Христе, Ти світло істинне, що просвічує, освячує кожну людину, яка приходить на світ. Нехай знаменується на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло неприступної Твоєї слави. Спрямуй стопи наші на діло заповідей Твоїх. Молитвами пречистої Твоєї Матері, Христе Боже нас, спаси нас. Спаси нас, Сину Божий,
що воскрес із мертвих, співаємо Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаємо усіх паломників, прочан цієї міжнародної прощі Вервиці, намірені за мир в Україні. Сьогодні Пресвята Богородиця приймає нас тут, у цьому чудотворному місті у Погоні, де вона обрала і показала нам це місце для нас, людей, для молитви, для нас, усіх своїх дітей, яких вона любить і по-материнськи пригортає до свого материнського серця. У місяці жовтні Вселенська Церква через молитву на Вервиці віддає шану Пресвятій Богородиці, Матері Господа нашого Ісуса Христа. Ми, херувимів, тайно являючи животворне
Хай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Всечесніше отців наших, протоархімандрита Генезія, протоігуменів Пантелеймона і Павла, ігумена Никодима, нехай поміне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Високопреосвященного митрополита нашого, і архієпископа нехай Володимира, нехай Господь Бог задає царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, блаженнішого архієпископа Любомира і боголюбивого єпископа нашого Кир Йосафата, весь священичий, дияконський, монаший чин Богом бережений, багатострадальний народ наш, воїнство, владу доброчинців і фундаторів святого храму і святої обителі цієї, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог в царстві своєму завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. Вгору піднесімо серця.
Благодарим Господа. Великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами.
Світлом своєї любові наші серця у тайні святого хрещення, що у тайні святого покаяння оживляє наше світло. Хоче подарувати це світло сьогодні кожному, хто прийшов сьогодні у цю святу ніч, хто схилив у тій хвилині перед Ісусом живим утаємним на святійшій тайні Євхаристії своє серце, своє тіло. Бог дивиться на нас.
Співаймо пісню Господу преславну, співаймо всі небо і земля, і прославляймо, і благословляймо Його спасіння і Його ім'я. Співаймо пісню Господу преславну, співаймо всі небо і земля, і прославляймо, і благословляймо Його спасіння і Його ім'я.